2013-2014 навчальний рік для Київського національного університету технологій та дизайну був нелегким, однак надзвичайно плідним. Протягом року плідно працювали Львівський, Чернігівський та Київський коледжі. Цього року факультет ринкових, інформаційних та інноваційних технологій Київського національного університету технологій та дизайну в місті Черкаси переїхав в власну будівлю. На факультеті економіки та бізнесу цього навчального року було відкрито нову спеціальність «Управління персоналом та економіка праці», а на факультеті мехатроніки та комп'ютерних технологій спеціальності електротехніка та електротехнології та машинобудування. За цей рік було проведено багато виставок в сферах дизайну, легкої промисловості, освіти, виставкових технологій тощо, де університет брав активну участь. Взірцева виставкова діяльність університету формує неабиякий вплив не лише на потенціал навчального закладу та залучення студентів до активної практичної діяльності ще під час навчання, а й створює необхідні умови для розвитку всієї галузі легкої промисловості України. На 25-му міжнародному фестивалі моди «Київ Фешн», який завершив свою роботу 13 вересня 2013 року, в виставковому центрі «Київ Експо Плаза» студенти Київського національного університету технологій та дизайну ще раз переконливо підтвердили свій високий рівень фахової підготовки. На одному зі стендів вже четвертий рік поспіль працювало експрес-ательє. На Київ Фешн вже 2014 року прибули більше 300 компаній-представників вітчизняної та світової фешн-індустрії з 15 країн Європи та Азії, де продемонстрували кращі зразки своїх нових колекцій, що відображають останні світові тенденції в розробці, пошитті та виробництві одягу та аксесуарів. 14 листопада 2013 року в Київському міжнародному конгрес-центрі «Український дім» відбувся четвертий студентський фестиваль виставкових технологій «Експозірка». Організатор фестивалю – Виставкова федерація України, Київський національний університет технологій та дизайну та Київський національний торгівельно-економічний університет. Київський національний університет технологій та дизайну останні роки бере активну участь в найбільших міжнародних спеціалізованих виставкових заходах. Не залишилась поза увагою наших студентів і викладачів найбільша вітчизняна виставка взуття, шкіри та хутра Leather and Shoes, яка відкрилась 21 січня 2014 року в Міжнародному виставковому центрі. На виставці було представлено більше 450 компаній з 18 країн Європи, Азії, Америки та Африки.
Це виробники взуття, фурнітури і комплектуючих для шкіряно-взуттєвої промисловості, а також постачальники сировини, аксесуарів та іншої супутньої продукції. Під час відвідування стендів наших ділових партнерів керівники взуттєвих підприємств підписали угоду про співробітництво з університетом. В цьому навчальному році в навчальному закладі пройшов ряд заходів, які об'єднали університет з міжнародними та вітчизняними партнерами. Студенти та професорсько-викладацький склад університету підтримують щільний зв'язок з представниками іноземних наукових шкіл країн Європи, СНД та Америки. Університет відвідав професор коледжу освіти та розвитку, людина університету Західного Мічигану Річард Зінцер, основним напрямом наукової діяльності якого є дослідження особливостей системи освіти в Україні. Він зустрівся з ректором університету професором Грищенком та обговорив питання майбутньої співпраці між університетами. 4 лютого 2014 року Київський національний університет технологій та дизайну відвідав відомий іспанський скульптор Карлос Гарсія Лаос та Антоніна Дубрівна, член Національної спілки художників України. Вони об'єднали свої різні творчі методи, аби досягти ідеального симбіозу, який зацікавив глядачів виставки. 7 лютого 2014 року в музейному приміщенні офіційно відкрилися дві виставки української та іспанської культури в рамках міжнародного проєкту «Абстракціонес Енконтрадас». Ще одна робоча зустріч відбулася з польською делегацією, результатом якої стало підписання додаткової угоди щодо міжнародного проєкту «Подвійний диплом». 28 березня 2014 року в університеті відбулося засідання Бюро відділення професійної освіти і освіти дорослих Національної академії педагогічних наук України, протягом якого були розглянуті проблеми реформування освіти України, шляхи інтеграції до європейського освітнього простору та покращення взаємодії роботодавців та вищих навчальних закладів. Гості відвідали лабораторію навчальної виробничої практики та наукових досліджень кафедри конструювання та технології виробів зі шкіри, де ознайомились з роботами студентів та побачили на власні очі експериментально-виробничі потужності університету. Напередодні завершення учбового року в приміщенні Київського національного університету технологій та дизайну відбувся галузевий ярмарок вакансій, в якому більш ніж 30 підприємств-роботодавців галузей легкої та фармацевтичної промисловості мали можливість презентувати свої підприємства учням та студентам галузевих професійно-технічних училищ та Київського національного університету технології та дизайну.
За підсумками роботи галузевого ярмарку вакансій було укладено меморандум про співробітництво та координацію між Укрлегпромом та університетом. Особливе місце наукової діяльності університету присвячено організації та проведенню науково-практичних конференцій. З 3 по 4 жовтня 2013 року відбулася третя міжнародна науково-практична конференція, присвячена проблемам ефективності організаційно-економічного механізму інноваційного розвитку вищої освіти України. Робота конференції співпала з 83-ю річницею з дня заснування Київського національного університету технологій та дизайну. 16 жовтня 2013 року відбулася зустріч за сприяння компанії «Текстиль Контакт» з уповноваженими представниками органів сертифікації «Жива планета Україна» та ОТІ Інституту екології, технології та інновацій, орган сертифікації системи «Екотекс», Австрія. В процесі зустрічі обговорили проблеми стандартизації та сертифікації товарів легкої та текстильної промисловості України на шляху до європейської інтеграції. 15 листопада 2013 року в стінах Київського національного університету технологій та дизайну на базі кафедри маркетингу відбулася перша українська наукова конференція молодих учених та студентів під назвою «Актуальні проблеми та перспективи розвитку маркетингового управління». 21 листопада 2013 року відбулася друга міжнародна науково-практична конференція «Енергоефективний університет», присвячена проблемам ефективного використання енергоносіїв в університетах та екологічним аспектам. В період з 1 по 4 квітня 2014 року відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України Київському національному університеті технологій та дизайну відбувся другий тур Всеукраїнської студентської олімпіади з напряму «Текстильна та легка промисловість» за спеціальностями конструювання та технології швейних виробів та проєктування взуття і галантерейних виробів. В олімпіаді взяли участь 9 команд 6 вищих навчальних закладів України. До складу журі ввійшли представники 6 вищих навчальних закладів, учасників олімпіади. Вперше на базі університету відбувся другий тур Всеукраїнської олімпіади зі спеціальності «Технічна електрохімія». В олімпіаді взяли участь 5 команд з провідних вищих навчальних закладів України, що дозволило оцінити індивідуальні здібності кожного з учасників. Абсолютні переможці олімпіади визначилися за підсумками виконання всіх видів робіт та конкурсних завдань олімпіади.
Студенти університету постійно активно займаються спортом та беруть участь в різноманітних змаганнях. Бібліотека університету щороку продовжує впроваджувати інновації в свою діяльність, додаючи нові модулі до системи «Ірбіс». 25 жовтня 2013 року виповнився рік від дня створення фотостудії. Студенти можуть проходити стажування з фотомистецтва в різних країнах світу. В університеті регулярно облаштовують гуртожитки, продовжується встановлення металопластикових вікон. Народний артист України, Герой України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка Анатолій Несторович Паламаренко відвідав експрес-ательє з метою пошиття чоловічого костюму. В цьому навчальному році університет відзначився майже рекордною кількістю урочистих культурних подій та заходів, з-поміж них пісенно-мистецьке свято «Осіннє золото». 19 березня 2013 року в актовій залі 4-го корпусу університету відбувся великий концерт Національного академічного оркестру народних інструментів України, художній керівник та головний диригент Гуцал Віктор Омельянович за участю Героя України Паламаренка Анатолія Несторовича. В навчальному закладі відбувся пісенно-поетичний вечір видатного майстра ліричного та пісенного слова, народного артиста України Вадима Крищенка під назвою «Любові бентежна струна». Традиційно навчальний заклад влаштовує свято для дітей співробітників на День Святого Миколая. В цьому році було розпочато урочисту традицію запалення новорічної ялинки, яка височіє над четвертим корпусом. Університет організовує студентські конкурси, зокрема взимку «Сузір'я каштан» та навесні «Печерські каштани». З 19 по 24 травня 2014 року гостинно відкрив свої двері 14-й міжнародний конкурс молодих модельєрів-дизайнерів костюму «Печерські каштани», організатором і засновником якого є Київський національний університет технологій та дизайну. 5 лютого в Київському національному університеті технологій та дизайну відбулося вручення нагород та призів студентам за результатами голосування в мережі Facebook, які брали участь в конкурсі соціальної реклами «Сім'я та робота – наша турбота». В університеті активно підтримують професійні контакти з випускниками університету всіх поколінь. Всіх присутніх тепло вітає ректор університету професор Грищенко Іван Михайлович. Студентське самоврядування Київського національного університету технологій та дизайну користується неабияким авторитетом в місті Києві, а голови студентських рад всіх вишів регулярно проводять засідання студентської ради міста Києва на базі нашого університету.
Завершується навчальний рік урочистим врученням дипломів магістрів для випускників університету, які свідчать про високий рівень науково-професійної підготовки студентів в університеті. Все більш активно університет надає платні послуги, серед яких найбільшою популярністю користуються вишивка, пошиття та ремонт одягу. За результатами 2013-2014 навчального року Київський національний університет технологій та дизайну зайняв шосте місце серед кращих вищих навчальних закладів міста Києва.